Женська баня, і получается, там дырочка, я через дырочку на дырочки дивився.
Тобто ти в мінус 10 до качелі притулив головку?
Я кажу, я не буду, у мене волоси в зубах застряють.
Подожди, ти в журі програми «Волос країни»?
Я прикидуюсь дурачком, і погнали.
Ага, когда хочется писать холодно, когда хочется какать жарко. Понял.
Я кажу, куда? Вона каже, только не туда. І я її туда.
3-5 миллионов такси за 2 часа?
Я обрізав ногті, став на коліна, собрав їх, викинув у мусорне відро, вона сказала «да».
І ти з гречкою між зубами откатав весь тур?
І я прикручую до велика руль від машини, на те время це пиздец.
Сусик будет всусь, всусь, Сусик будет всусь, всусь.
Перед тим, як почнете дивитись, коротенька, але важлива інформація. Починається концертний тур Бампера і Суса. 18 лютого Львів, 19 лютого Луцьк, 21 лютого Хмельницький, 22 лютого Вінниця, 23 лютого Житомир, 28 лютого Черкаси, 1 березня Дніпро, 2 березня Кропивницький, 13 березня Запоріжжя, 14 березня Кам'янське, 15 березня Полтава, 16 березня Кременчук, 17 березня Київ, Жовтневий палац. А тепер відео. Гарного перегляду!
Сус, Сус будет всусь.
Сьогодні у нас в гостях голова. Голова говяжая. Що ти, голова?
Все пучком, їбать його голову.
Голова! В Україні війна.
Це питання чи факт?
Печальний факт.
А это уже аргумент, конечно, я тобі так скажу. А на Україні чи в Україні?
В Україні.
Смотри, до тебе не доїбешся, підготовився.
Зато до тебе можна. Ти заочно записався в ТРО.
Так, я заочно записався не тільки в ТРО. Я заочно записався в бригаду.
В яку бригаду?
А, в бригаду. И откуда я знаю? У мене з номерами не очень, у мене війна в голові.
Ну, записався в бригаду.
Так.
І далі що?
І що? Заочно я пішов воювати.
Заочно?
Заочно я пішов на штурм. Заочно я з одного рожка завалив 90 підарів.
Так в рожке 30 патронів.
І я по одному патрону на троїх, щоб економить. Знаєш, в державі все надо гроші, ну, щоб же ж ти розумієш.
Ага.
І, получается, я заочно виграв війну і заочно закончив курси по пиздежу.
Тепер все стало на свої місця. Я теж заочно поміняв владу в Росії і зараз вже на пенсії.
Красавчик.
Ти живеш в Іспанії.
Да. В Испании я живу, а там я существовал.
Де там?
Ну там.
Ну де там?
Там.
Там це де?
Там. Там. Та-да-да-да там. Та-да-да-да там. Та-да-та-та там. Там, та-да там.
Це нова пісня Славіка Балагана?
Хорошая идея.
Ти живеш в Іспанії. От скажи, в Іспанії дорого жить?
В Іспанії дорого. Да, но только не для мене.
Чого?
То потому що у мене одновременно работает 13 бізнесів. І з кожного бізнеса капає в миску.
В яку миску?
Ну, в миску.
Ну яку миску? Емаліровану.
Эмалированную миску, да. Эмалированную, с такой черной цяточкой на дні.
І що, багато капає?
Мені хватає на голову помыть.
Ну чим конкретно ти займаєшся в Іспанії?
В Іспанії я конкретно занимаюсь тим, що разношу по домам, по хатам, по квартирам стыд и срам.
Як це?
Вот так вот захожу в испанскую квартиру, там пусто, ничего никого немає, ничего не происходило. Я зашел, клац, и появился стыд.
Це інтересно дуже.
Да.
Це дуже важливо.
Угу.
Сус. Сус будет всусь.
А ти не хочеш в Україну вернутися?
Мені дзвонили з України, казали, оставайся там, делай те, що ти получається, делай те, що ти робиш.
А хто дзвонив?
Дзвонили люди.
Ну, я розумію, що люди, що не тварини дзвонили. Хто конкретно? Ну, що за люди?
Ну, люди. Разні люди дзвонили.
Ну, які люди?
Ну, з офіса дзвонили люди.
Ну, з якого офісу? Офіс доставка води, чи офіс інтернету, оплатіть інтернет, з банка кредит верніть. Який офіс?
З офіса президента.
З офіса президента?
Да.
Ну, а хто дзвонив там? Зеленський, Єрмак.
Тищенко.
Так он же ж не з офіса президента.
Ну, все равно офис же ж у него есть. Я думаю, что не хуже, чем президентский. Він мені позвонив і сказав, ти будь там, занимайся и делай то, що ти робиш. Я скоро подтянусь, будем вместе делать.
Так ти ж тут нічого не делаешь.
Ну, вот у меня ж получается. Я делаю то, что у меня получается. У меня получается. Все.
І будьте вместе.
Вместе будем делать получаться.
Ти такий цікавий собеседник, що я відчуваю, сьогодні додому раніше піду.
З якого дива?
Я займаюсь трейдингом на Потрейд. Там мене чекають вигідні угоди.
Та кому ти чешеш? Спеціально додому хоч побыстрее піти, щоб запустити любимий ролик і ганять, поки в очах не потемніє.
Та я серйозно. Дивись, Потрейд – простий і доступний світ трейдингу.
Чуєш, простий? Для мене Маріо стратегія. Я коли в Counter-Strike граю, всегда кента беру, він ходить, а я стріляю. Я в Тетрісі по півчаса палку жду, а випадає зигзаг і ніхуя не на удачу.
Не нагнітай. Тут зручний інтерфейс і повний набір інструментів, які дозволяють почати трейдинг навіть без попереднього досвіду. Платформа допоможе тобі зробити перші кроки впевнено і зручно.
Впевнено і зручно я вночі знаходжу холодильник тільки.
Значить, знайдеш і ссылку в описі, зареєструєшся на платформі і відкриєш для себе світ трейдингу. А з промокодом TAR24 ще й отримаєш бонус 100% до першого депозиту.
Це, виходить, у мене ще один бізнес, 14-й буде.
Получається, да.
І буде в миску капать.
Сус. Сус будет всусь.
Голова, а скажи мені, будь ласка, як ти попав у легендарну групу «Вхід у змінному взутті»? Вот эта, которая «Сірко собака мій, собака мій Сірко, Сірко мій пес».
Получається, от, да, як глисти в організм попадають. Вроді і руки мив, вроді і їжу мив, а воно хоп, очко вже чешеться.
Так це виходить, ти спіймав Бога за бороду?
Я поймав продюсера за хуй. Почухай мені шнобель, блядь.
Тут?
Да, о, хорошо, ебать.
<laughs> Можемо продовжувати.
Давай.
Сус будет всусь.
Голова, так а скажи мені, чого все-таки «Вхід у змінному взутті» розпалась?
Получается, мені натерло взуття. Я решил переобуться и идти дальше.
І що?
А я тепер так по жизни и делаю. Хоп, переобувся и погнал.
Ти бог волонтерства. Я б даже сказав, ти бог волонтерства Донатіс. От скажи мені, ти донатіс или ні?
Я донатиш, що пиздец. Я только з утра сьогодні в Україну передав 100 миллионов картальонов долларов.
В Україну?
В Україну, конечно.
А кому?
Волонтерам, волонтерским организациям, волонтерам.
Ну, яким именно волонтерським організаціям?
Ну, разным волонтерам, волонтерским организациям.
Ну, название, це ім'я є у волонтерів чи там?
Ну, волонтери вони так і називаються. Я їм передав, єдине, що я за доставку не плачу. Я передав, вони там уже хай розгрібають.
Так а що за волонтери? Ну, можеш назвати хоч кого-то?
Микола Притула.
Може, Сергій Притула?
Ну, нет, Микола Притула. Потому що, ну, Сергію Притулі і так всі шлють. А Миколі Притулі ніхто не шле, про нього навіть ніхто не знає. Я йому переслав.
А вот эта песня, то, что вот это волонтер, это тоже волонтер?
Волонтерила, я їм подогнав пісню, вона їм що-то не понравилась.
А чого?
Ну, я не знаю, потому що вони, може, ну, не сильно хорошо розбираються в піснях, в хороших именно. Таких, які я пишу.
Сусик будет всусь, всусь.
Ти бачив Залужного?
Так.
По телеку чи вживу?
Я бачив його і по телеку, і вживу. І так, і так. Він на мене з телека вилазив, у нас такий состоявся, знаєш, отцовский разговор по душам чисто.
Війна вже йшла?
Война уже бежала. Вона бежала туда, а я бежал обратно. Получается, Залужный выходит, говорит: «Можно с тобой сфоткаться?»
Так.
Я говорю: «Конечно, може, только не, ну, не викладуй я ніде, я не люблю, когда за счет мене піаряться», понял?
І що?
І він ніде не виложив, мужик молодець.
Так а цю фотку десь подивитись можна?
Да, конечно, у мене на страничці в Інстаграм зайдеш і подивишся.
Сус будет всусь.
Чоловікам в Україні заборонено виїжджати за кордон. Як ти просачуєшся?
Я не виїжджаю і не просачуюсь, я вилітаю.
Як це ти вилітаєш? Літаки ж не літають.
Я дзвоню своєму знакомому другу вратарю. Він, получается, підходить.
Подожди, друг вратарь?
Да.
А як його звати?
Так його і звать. Ім'я у нього друг, а прізвище вратарь.
Друг вратарь?
Да. Говорю, друг вратарь. А ну, говорю, зашли мене туди. Він бере, як да, говорить, вийшли! І я полетів. Докотився аж до Іспанії. Я йому дзвоню, говорю, братан, я на фронт хотів. Він каже, вибач, у мене удар сильний, але не точний.
А за який клуб він грає?
Він?
Да.
За клуб? За клуб. Клуб так і називається, клуб.
Ага, вратарь Кент играет за клуб.
Да, друг.
Да, друг.
Друг вратарь грає за клуб.
Ага, понятно.
Все. Дякую.
Футбол.
Футбол.
Ага.
За клуб. Друг вратарь. Ебаша.
<laughs>
Сусик будет Сус, Сус.
Твоя цитата.
Моя цитата?
Да.
Это же и песня. Ну давай.
Після одного з концертів до тебе підходили, пропонували 150 тисяч доларів і бриліанти, щоби жухнуть Настю.
Так. Так. И бриллианты. Ну.
Що произошло дальше?
Ну, Настя в цьому плані жорстка. Настя в цьому плані жорстка, вона отказывала всім. Говорит, нахуй отсюда.
А ти?
А я не жорсткий. А зачем? Ну, в голову так в голову. Я зарабатываю деньги, як могу, як умею.
І 150 тисяч?
Пожалуйста, на карман.
А бриліанти?
И бриллианты.
Сус будет всусь.
Ти ж розумієш, що після того, як ти дав мені інтерв'ю, тобі в Україну буде дуже складно вернутись.
Та поверь, запросто. Я переоденусь, сделаюсь Светлана Свирипа, надіну парика і выскочу сразу в «Голосі країни».
В кресло?
Таке кресло на сцену, победю. І все, і погнав опять концерти, опять корпоративи, опять 150 тисяч в батю в голову. Я дуже багато роблю для України, я все, що роблю, все це для України.
Ти дуже багато робиш, але що то не видно.
Я ж казав, я не люблю піаритися, я не люблю, щоб Україна бачила, що я для неї роблю.
А от це інтерв'ю теж для України?
Вона должна відчувати. І це інтерв'ю теж для України, ну, шнабатрос мені ще раз почухай.
Так а чим воно, це інтерв'ю, поможе Україні?
Як це чим? Діти зайдуть і не понаслышке подивляться, що таке іспанський стид. І будуть знати тепер. Це для поколінь, для майбутніх я творю.
Потому що современні не оцінять.
Не ці, вони і так знають, що таке іспанський стид.
Сусик будет Сус, Сус.
Все, мені пора.
Це була голова, голова говяжая. Усім миру і добра.
Чуєш, а можеш набрати мого друга вратаря? Мені в магазин надо.
Так а на що кого-то набирать? Я ж теж в дитинстві на воротах стояв.
О!
Магазин?
Да.
Вийшли!
Сусик будет всусь, всусь, Сусик будет всусь, всусь.
Оця піздатіша курточка нашла свого хазяїна нового.
Андрій Р. Андрюха, приїжджай до нас в світері, уїдеш в курточці.
Да, тепло не одевайся, если будешь до нас їхати. Все, ти победив, ти молодець, продовжуй в тому же духі. Друзі, ну а ми ще відкриваємо один збір. 300 тисяч гривень нам потрібно на придбання повнопривідного бусу для 3-ї танкової бригади. Наші наступні лоти – це 3 пляшки коньяку, якому більше 35 років.
Це Єреванський коньячний завод, оця пляшечка.
Ось о, Херсон Совхозвинпром. Ось ця пляшечка.
І Сімферопольський винзавод.
І так, друзі, 100 гривень. Крок, чим більше кроків, тим більше шансів виграти. Слава Україні!
Героям слава!